Екскерівнику Миколаївської окружної прокуратури, який підозрюється у держзраді, подовжили арешт на два місяці. Розбір завалів після ракетних ударів, допомога та евакуація населення. Чим займаються добровільно пожежно-рятувальні загони? десять мільйонів тонн продовольства не змогли експортувати з портів Одещини через перешкоджання з боку Росії.
На все воля Божья. Не думай, что все пройдет так гладко, как сейчас.
Такими словами у суді мати загиблого військовослужбовця звертається до екс-керівника Миколаївської окружної прокуратури Геннадія Германа. Чоловіка звинувачують у передачі даних про З С У росіянам. Сьогодні йому продовжили арешт ще на два місяці. На такому запобіжному заході наполягав прокурор. Адвокати підозрюваного не заперечували.
Обвинувачений Герман не обвинувачується у жодних діях, які на підставі яких чи які прямо чи опосередковано причетні до обстрілів казарми чи до наведення коригування ракетного вогню по будь-яким об'єктам, не тільки у місті Миколаєві, а в області. Він обвинувачується стосовно передачі інформації стосовно персональних даних загиблих осіб, стосовно військовополонених з Збройних сил Російської Федерації, стосовно паролів на блокпостах.
Сам обвинувачений від коментарів відмовився. Водночас батьки, чиї діти військові загинули у казармах Миколаєва під час російського обстрілу, вимагають від суду довічного ув'язнення для нього.
При е, тому факті, коли його затримували, він своєї вини не заперечував. Він то все підтвердив. І зараз позиція адвокатів е, обвинуваченого мені не зрозуміла, що вони говорять, що він саме до казарм не мав ніякого відношення. Вибачте, в матеріалах справи дійсно багато доказів.
Мама загиблого Константина Ірана Тетяна вважає, винен у смерті її сина не лише експрокурор.
Я хочу, чтобы были наказаны все. Я знаю, что там не один Герман. Командиры, почему их там были, шли боевые действия сильные, они дрались не с мобиками, не с чмобиками, там была Росгвардия. Почему их положили в казарму, туда загнали морскую пехоту и десантно-штурмовую роту? Почему так дети командиры, они живы, а наших детей нет?
Прокурор від коментарів Суспільному відмовився. Наступне судове засідання призначили двадцять третього лютого о тринадцятій нуль нуль. Нагадаємо, про підозру у державній зраді Геннадію Герману С Б У повідомила у квітні минулого року.
С Б У підозрює керівника Миколаївської окружної прокуратури у державній зраді. Оголошено про підозру за статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України.
А це державна зрада. У С Б У є аргументовані докази, що керівник Миколаївської окружної прокуратури співпрацював із представниками силових структур Р Ф. Для цього використовував посередника, щоб відвести сліди від себе. За наявними даними, він передавав ворогу інформацію про оперативну обстановку у місті Миколаїв та області, про загиблих військових та цивільних осіб, про полонених, місць їх утримання тощо. Також передавалася інформація про результати обстрілів міста Миколаєва, добові паролі на блокпости по території Миколаївської області тощо. Під час допиту зрадник визнав свою злочинну діяльність та надав відповідні покази.
Майже щодня надавав йому кількість загиблих, поранених і десь до сімнадцятого березня надавав йому списки військовополонених Р Ф.
Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Понад вісім тисяч людей подали анкети на вступ до «Гвардії наступу». Серед них сто п'ятдесят заявок з південних областей України. Про це під час брифінгу сказав заступник начальника Південного регіонального управління з персоналу Держприкордонслужби Денис Рижук.
Міністерство внутрішніх справ розпочало формування штурмових бригад. З цих вісьми бригад одна бригада
Серед них цивільні та поліцейські. Як подати заявку, розповів заступник начальника голови Нацполіції Одещини Олександр Гостіщев.
Наступу підрозділу Національної поліції анкети на проходження відбору. Вже початі перші відбори, зараз починаються селекційні заходи більш поглиблені, які проходять всі бійці підрозділу. Нагадаю, що штурмова бригада Національної поліції «Лють» формується з двох штурмових полків, штурмового батальйону і артилерійського полку. І кожна, кожен бажаючий, який е, хоче вступити до того чи іншого, іншої бригади е, гвардії наступу, може подати свої, е, свою анкету на сайті шторм ем ве ес крапка гов крапка ю а, і в ЦНАПах по всій країні, і е, в місцях дислокації підрозділів.
Маневреність, мобільність та витривалість. Саме ці навички відточують під час тренування бійці Військово-морських сил України. Цього разу відпрацьовували стрільбу з берега по надводних цілях. Навчання підрозділу проводять регулярно, розповідає військовослужбовець Сергій.
Відпрацьовуємо тактичні дії, вивчаємо постійно теорію. Ми їх проводимо регулярно, систематично і майже щотижня у нас відбуваються такі стрільби. Знати свою зброю та володіти нею – це дає нам чудовий результат, уже перебуваючи безпосередньо на виконанні завдань.
Крім стрільб, військові відпрацьовують тактичні дії, рух у складі групи, а також теорію розвідки. Сергій зізнається, буває важко.
Це було дуже сильне випробування. Я його пройшов і тепер можу з новими навиками, з новими знаннями нести службу в цьому, в цьому підрозділі.
До початку повномасштабної війни Сергій працював прокурором, має маленьку доньку, каже, тут заради неї.
Я відмовився від броні, оскільки відчув за собою обов'язок захищати свою батьківщину. Найперше, що відрізняє нас від них, це те, що у нас є що захищати. І ми розуміємо, що ми робимо тут кожного дня сьогодні, хлопці на передовій. У нас є неабияка мотивація, і, на мою думку, з такою мотивацією боєць є просто непереможним.
Понад дев'ять тисяч викликів за три роки роботи відпрацювала Асоціація добровільних пожежників України, яка створена і функціонує в Одесі. Під час повномасштабного вторгнення добровільні пожежники так само допомагають на наслідках ракетних обстрілів та їздять на деокуповані території півдня України, аби допомагати населенню.
Розбір завалів, ракетні удари, допомога населенню, евакуація населення, допомога маломобільним людям, які не можуть, наприклад, самостійно евакуюватися з таких територій, то це вже наше завдання допомагати як екстреним службам, так і населенню. Більшу часть допомоги ми надаємо саме півдню. Це знову ж Миколаїв, частина Херсонської області, Херсон, Очаків, Одеська область.
Наразі у загоні дев'яносто два добровольці, серед них чинні та колишні співробітники Де Ес Ен Ес, медики, поліцейські. Після початку повномасштабної війни їхня діяльність змінилась від порятунку кошенят до розбору завалів після ракетних ударів.
В Очакові ми були декілька разів якраз під час прильотів. Ми тоді поверталися з гуманітарної місії, ми доставляли гуманітарну допомогу до міста Миколаїв, до шпиталю. Якраз тоді прийшло повідомлення про те, що у Очакові були обстріли, тому ми виїхали туди для надання допомоги. Чесно кажучи, приїжджаючи на такі виклики, ти намагаєшся не дуже, скажімо так, все приймати близько до серця, бо твоє основне завдання – це саме допомога населенню. Коли почалися обстріли Миколаївської області, бо більше усього ми працювали саме у тої області, а, і там було дуже багато руйнувань, а, куди приходилось виїжджати та допомагати.
Окрім порятунку та евакуації населення, підрозділ здійснює гуманітарну місію.
Тут знаходиться безпосередньо захисний одяг пожежного, а, краги, бойовки, сапоги, шоломи. Далі це медичне спорядження та обладнання, яке необхідне як для нашого авто, так і вирушає до шпиталів Миколаєва, Херсона.
У розрахунку загону є три авто. Під час виклику вони мають виїхати з частини не більше ніж за десять хвилин. Автомобілі укомплектовані для роботи в надзвичайних ситуаціях.
Це авто сьогодні перший раз заступило на своє чергування, і найближчим часом він, саме він вирушить на деокуповані території для надання допомоги та евакуації постраждалих. Саме у цьому відсіку у нас все, що потрібно для гасіння пожеж. Це пожежні рукави, стволи, акумуляторний інструмент, бензоріз, бензопила, Та засоби індивідуального захисту. А це у нас безпосередньо вхід до самої, самого авто, де є ноші, все медичне забезпечення, ліки, дефібрилятор, монітор состояння пацієнта, кисень. Тут є все для великої кількості саме постраждалих. Це саме відділ для загрузки ношів. Вони виглядають ось таким чином. Ми їх просто пускаємо і можемо дістати.
Викликів дуже багато насправді, але ну, не, не всі етично розповідати, не всі етично показувати. Дуже багато виїжджали, коли літніх людей. Ну, родичі поїхали і ну, тобто, нема зв'язку, вони забули, скажімо так. Це дуже такі тяжкі виїзди. Ми, ну, на деякі виклики ми встигаємо. Ну, сусіди сповіщають, що ну, там, людина літня, з якимось захворюванням, і вона довго не виходить на зв'язок або не виходить там з дому, з квартири. Декілька, багато ну, викликів, коли вже ну, рятувати людину ми не можемо.
Найголовніший критерій, який об'єднує нас всіх, це саме жага допомагати іншим. Тому це, мабуть, основний критерій. Якщо у когось є таке бажання, ми завжди раді новим членам організації. Ми обов'язково їх навчимо.
Ольга Циктор, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
десять мільйонів тонн продовольства не змогли експортувати з портів Одещини через перешкоджання з боку Росії. Про це повідомили у Міністерстві інфраструктури України. Представники Р Ф в складі інспекційних груп при спільному координаційному центрі в Стамбулі кілька місяців затримують огляд суден, які прямують через протоку Босфор до та з українських портів. Наразі є черга із понад ста сорока суден, більшість яких очікує на інспекцію понад місяць. Також у міністерстві наголосили, що Р Ф не має перешкод торговельного судноплавства з російських чорноморських портів. У Босфорі їхні судна не інспектують. Тож, додали в міністерстві, Росія може використовувати торгівельні судна для перевезення вантажів військового призначення.
Ми ну, двадцять потребуємо інспекцій в день, десять, наприклад, на вхід, десять на вихід, а вони роблять дві-три. Тобто величезні черги, судновласники та фрахтувателі втрачають величезні кошти, Україна не отримує, ну, того експорту об'єму, яке потребує наші фермери, сільське господарство. А ну, саме головне, що світ не отримує цих агропродукцій, яка, ну, йде до країн там, бідних.
Нагадаємо, деблокада портів Одещини сталася внаслідок підписання угоди щодо експорту зерна між Україною, Туреччиною та ООН двадцять другого липня. Такий самий договір з Туреччиною та ООН підписала Росія. Угоду уклали на сто днів. Перше судно «Разоні» з українським зерном вирушило першого серпня з Одеського порту до ліванського порту Триполі. За кілька тижнів до завершення угоди двадцять дев'ятого жовтня Російська Федерація заявила, що припиняє в ній участь. Причина – нібито атака кораблів Чорноморського флоту. Втім, вже другого листопада країна відновила свою участь в угоді. сімнадцятого листопада угоду продовжили ще на сто двадцять днів. Прогноз погоди на шістнадцяте лютого. По всій Одещині хмарно, можливі опади. Вітер південний сім-вісім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від мінус трьох до нуля вночі, вдень від двох до чотирьох градусів із позначкою плюс. В Одесі ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка протримається до самого вечора, без опадів. Температура повітря вночі нуль плюс один, вдень два-чотири градуси.